В мене є декілька хвилин, ще хвилин п'ятнадцять, напевно, точно є, поки стоїть моя заготовка на сулугуні. А я тим часом вирішила, знаєте, що зробити? Підняти настрій хоча б одному з вас. Так, ну а чому б і ні? Чому ми повинні реагувати на когось там, на якогось неадекватного з Мукачева, чи відкіля він там? Е, всі платежі пройшли, всі інші дев'ять білетиків проплачені, тому я не бачу сенсу тягнути час іще добу, а пропоную виявити переможця вже просто зараз. Ось це наше відео. Коментарі того неадеквата я видалила. Ну, точніше, я його заблокувала, а разом з блокуванням видаляються всі коментарі. Зараз перевіримо, у нас повинно залишитися дев'ять коментарів. Так, давайте порахуємо. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Тобто один коментар зараз принесе комусь перемогу. Відкриваємо YouTube Randomizer. Як завжди, показую час чотирнадцять п'ятдесят сім. І ми розпочинаємо. Так, копіюємо посилання на відео. Скопіювали. Далі вставляємо його в рандомайзер. От. Ну, рандомайзер пише, що одинадцять коментарів, але насправді їх дев'ять. Два коментар... коментаря скриті. То що? Зараз не буду вимикати камеру, щоб не звинувачували мене ні в чому. Я забулася взяти сир.
Я вже до вас біжу, повертаюся. Вимикати не стала, тому що, ну, забула і що. Можна під, під, зачекати декілька секунд. Я завжди всім кажу, що в нас не робиться красива картинка, я показую все так, як воно є. Погнали. Зараз за хвилинку чи за декілька секунд хтось стане переможцем і обладателем ось цієї головки сиру Мілка вагою вісімсот п'ятдесят грамів. Зварений сирок був двадцять четвертого травня, тобто на сьогоднішній день сиру вже один місяць і п'ять днів. Відправлення буде в суботу першого, тобто доїде він до переможця або в неділю другого, або в понеділок третього, в залежності від того, ким виявиться переможець і де він живе. Відповідно, сиру буде вже місяць і тиждень точно, а то і вісім чи дев'ять днів. Отак. Тобто сирок вже не молодий, сирок вже витриманий. Ну, а далі діло кожного на його розсуд. Можна залишити до якогось свята, якщо у вас таке наближається, а можна відразу розрізати і скуштувати. Ну, я так полагаю, що воно буде розрізатися відразу, бо навіть коли навіть перша переможниця планувала залишити до свят, до якихось там чи до чогось головку, то все рівно розрізали її раніше. Сьогодні я вже отримала в коментарях допис про те, що на наступну лотерею є бажання в однієї учасниці спробувати сулугуні козячий. Можемо з вами це обсудити, але давайте спочатку виявимо переможця саме ось оцієї головки. Ось така класна головка. Все. Час, ви бачите, нікуди його ніхто не вимикав. Ну що, з Богом? Будь ласка. Може, все-таки спробую, Марін, твій творчий сирочок. Квіточка. Квіточка – це наша постійна глядачка, це наша підписниця. Вона коментує майже кожне відео. Вона під кожним відео залишає коментар. До речі, от я зараз спостерігаю, дивіться, тенденцію. У минулому В минулому розіграші перемогла Яночка Кривіцька. Вона також часто пише коментарі, вона активна на каналі. Зараз перемогла Квіточка, як можете бачити. Є її коментар на каналі, я його бачила. Можемо навіть з вами... А куди годинник подівся, щоб не сказали, що я мухлюю тут. Так, дивіться, може все-таки спробую твій творчий сирочок. Ходімте, почитаємо, де він. Не воно, не воно, не воно, не воно. Ось воно. Може, все-таки спробую твій творчий сирочок. Щоб впевнитися, що я вас не обманюю, а воно так не відкривається. У мене в творчій студії відкриває, да? Угу. Там просто у мене, коли я відкриваю в творчій студії, воно пише, скільки коментарів, які коментарі, всю цю інформацію. От вам і, будь ласка, бачите, хто виявився переможцем. Переможцями виявляються активні підписники. Тобто для того, щоб мати змогу вигравати в лотереї, потрібно бути просто активному на каналі. Я давно вам говорю, що YouTube – це штучний інтелект, і він реагує на всі оці е, коментарі, лайки, смайлики, розумієте? Тобто навіть якщо ви не хочете нічого писати, три смайлика, не знаю чому три, не питайте, але три, один, два не канає, як кажуть. Три смайлика, три там якісь квіточки, чи три сердечка, чи, ну, коротше, не менше трьох. І от, бачите, виявляється так, що е, чим активніші люди, тим вони е, випадають, вибирає їх рандомайзер, ну, я так міркую. Тому, Квіточка наша, вітаю. Ми вже давно перейшли в коментарях на ти. Вітаю тебе з перемогою. Щиро, щиро, щиро рада. Квіточка приймає участь в усіх трьох лотереях, які були. І в першій лотереї вона приймала участь. В першій лотереї, коли ми розігрували, що ми, мармур розігрували, вона взагалі купляла три білетики. В другій лотереї вона купляла один білетик. І в цій лотереї вона купила один білетик. І як бачите, вже в нас третій переможець, третій обладатель за п'ятдесят п'ять гривень Квіточка отримає, я думаю, якщо ми в суботу відправимо, то в неділю вона вже його отримає. Ну, можливо, в понеділок. Ось.
За п'ятдесят п'ять гривень квіточка наша отримує ось таку головку авторського, крафтового, витриманого сиру. Тому ще раз всім раджу. Це життя. Ви повинні якось розслаблятися, на щось відволікатися від е, проблем, які зараз всіх нас оточують. Тому приймайте участь, будьте активніші у спілкуванні, пишіть коментарі, переглядайте відео, тільки обов'язково з рекламою. І фортуна, <laughs> життя, не знаю, вселенна повернеться до вас обличчям, розумієте? Все, на цьому ще раз вітаю. Контакти квіточки в мене є, тому що, кажу ж, вона в усіх трьох лотереях приймала участь, і вона замовляла вже в нас і закваски, і ферменти, і анато. Тож дані її в мене є на відправку. Від неї більше нічого не требується, тільки отримати посилку на пошті. А від вас попрошу написати в коментарях, чи будемо ми проводити наступний, наступну лотерею. Я її можу запустити хоч сьогодні, хоч завтра. Ну, сьогодні, мабуть, ні, бо я зараз займусь сулугуні. Е, можемо запустити її завтра. Просто для того, щоб її запустити, потрібно вирішити, оприділитися, що буде лотом, розумієте? Що, якою вагою приблизно хоча б. Тобто, що ви хочете? Ми можемо піти знову по круговій мармур, бомонт, мілка. Ми можемо взяти, наприклад, та навіть взяти головку... Ні, це ще буде зарано. Е, Міхеївського сира я не пропоную поки що, бо це буде зарано, йому ще не буде місяця і більше. А в такому сроці я не буду його, ну, не різати, не, не продавати, не віддавати. Е, Міхеївський, можливо, буде в нас або кінець липня, або серпень. Тобто зараз може бути мармур, може бути бомонт, може бути е, мілка, може бути качота, белпери, сулугуні, качота лавандова. Можна зібрати якийсь мікс, наприклад, там одне халумі, качота лавандова і там декілька кульок белперів. Ну, тобто пропонуйте свої варіанти, що б ви хотіли бачити лотом. І будемо вирішувати. Як тільки оприділимося з лотом, я відразу можу запустити четверту лотерею на старт. Тому не затягуйте, щоб ми завтра або першого в суботу це зробили. Мені потрібна від вас активність і щоб ви написали це в коментарях.
Всього доброго, гарного всім дня і вітаю ще раз квіточку.